Ну а про заяви пана Ляшка зараз поговоримо із експертом. З нами на зв'язку Валентин Гладких, політолог. Пане Валентин, я вас вітаю.
Мої вітання.
Спостерігаємо за е, промовою Ляшка перед журналістами. Е, чи вбачаєте щось нове в його риториці, чи він стоїть на одному й тому ж?
То, в принципі, нічого нового він не говорить і сказати, в принципі, не може. Єдине, що можна, який висновок можна зробити з цієї ситуації, те, що на суд в даному випадку, безумовно, здійснюється тиск. Причому неважливо, з якого боку здійснюється цей тиск, чи то з боку влади, чи то з боку пана Ляшка, у будь-якому випадку. Ситуація, коли у суспільстві, яке претендує на те, щоб бути демократичним, має місце сама можливість тиснути на суд і цим тиском змінювати рішення суду, ну вона є, ну, свідченням такого катастрофічного стану правової системи в країні.
Розкажіть, будь ласка, про який саме тиск ви говорите, з чийого боку?
Ну, тобто пан Ляшко говорить, що там всі негідники продажні, що це за, за, не, не дозволяє проводити правильно правосуддя. Тобто, якщо це дійсно продажні негідники, ну то відповідно маємо, якщо Ляшко, скажімо так, правий, да, і дійсно там хтось чи дає гроші, чи погрожує якимись адміністративними е, там заходами, да, з боку нинішньої влади, ну то безумовно тоді можна говорити про тиск з боку влади. І такий тиск насправді не можна виключати, е, бо всі ми знаємо, <laughs> як працює українське правосуддя. І той факт, що правосуддя в Україні досі є достатньо вибірковим, тобто коли Ляшко там говорить, що є вибірковість в підходах, ну то з ним важко не погодитися, тому що дійсно там Єфремова відпускають під заставу, когось там під домашній арешт, когось взагалі не встигають заарештувати, як пана Клюєва, да, він собі тихенько кудись їде, розчиняється в повітрі, а когось заарештовують і тримають під варту. Під вартою. Хоча особисто мені не зрозуміло, да, якими критеріями керувалися судді, приймаючи в подібних ситуаціях різні рішення. Тому, да, дійсно є підстави думати, що, мабуть, бралися до уваги якісь інші чинники. І тому має місце якийсь тиск на судову гілку влади. З іншого боку, коли Ляшко робить такі заяви і таку поведінку, якщо ми згадаємо його поведінку в суді на минулому тижні, коли він там ледь не вчинив бійку, ну так це також є прояв радикальної неповаги до суду і також може тлумачитися як спроба тиснути на суд. І все це загалом свідчить про те, що ну, судова гілка влади, яка насправді є необхідною передумовою успішного функціонування демократії в Україні, абсолютно, ну, занапащена.
І, ну, тобто є якимось таким додатком до виконавчої гілки влади.
Олег
Ну, така ситуація неприпустима і, в принципі, суспільство не може працювати ефективно і в демократичній мається на увазі системі за умови відсутності сильної, незалежної судової гілки влади.
Oleg Lyashko вже заявив, що, власне, і український президент, і спікер парламенту визнають, що припустилися помилки в ситуації із Мосійчуком, але, цитую, вони не знають, як вийти з цієї колізії. Як вважаєте, перебільшує значення інциденту з Мосійчуком зараз пан Ляшко? І чи саме про це е, зараз нагально думають і президент, і спікер, і інші урядовці, посадовці?
Не, не думаю, що зараз ситуація з Мосійчуком взагалі перебуває у центрі уваги всього Всесвіту. Ну, це, безумовно, ситуація така достатньо красномовна, достатньо показова і дуже неприємна.
Проте завдяки цій ситуації Ляшко знову з'являється на арені, а я нагадаю, що фактично вже наступного місяця у нас вибори в країні.
Так, отож, тому, власне кажучи, ну, у, і у президента, і у прем'єра, і у спікера, і у всіх інших, да, політ-, представників політичного бомонду українського є чим займатися. Тобто у них є багато інших проблем. Якщо була єдина проблема – це Мосійчук, ну то може і дійсно вони б дивилися лише на Мосійчука, але у них вистачає багато інших проблем. А от що стосується Ляшка, то для нього, безумовно, Мосійчук є проблема. І проблему, яку він намагається, як ото за порадою Карнегі, да, що якщо вам життя дало лимон, зробіть лимонад. От зараз е, е, Ляшко намагається перетворити лимон на лимонад. Тобто він намагається перетворити цей факт, який, ну, просто дискредитує, якщо не знищує його імідж в очах суспільства, да, як такого радикального борця проти корупції, в лавах якого, виявляється, і сидять ці корупціонери.
А,
Він намагається перетворити на лимонад, тобто показати, що от я становлю величезну загрозу для нинішнього режиму і тому мене переслідують.
от саме про це хотіла запитати, чи не перебільшує він роль радикальної партії в українській загалом політиці, говорячи про те, що Генпрокуратура штампує фактично справи проти радикалів, одна за одною?
Ну, я, чесно кажучи, взагалі для мене є, лишається загадкою, чому деякі політичні сили займають в інформаційному просторі значно більше і, ну, непропорційно і невиправдано багато місця, ніж вони займають у реальному соціально-політичному житті України. Тобто, якщо подивитися, ну, якісь там програми новин чи почитати інтернет, то таке враження, що у нас основ, основні гравці на політичній арені – це там правий сектор, чи там Радикальна партія Ляшка, чи Свобода. Хоча насправді це є маргінальні політичні сили, які мають мізерну політичну підтримку. Ну, я не хочу сказати, що це означає, що не треба їх взагалі показувати і там інформувати, але просто виникає запитання, ну чому стільки уваги приділяється саме цим політичним силам, а не, наприклад, іншим політичним силам.
Ну, все це виглядає не дуже гарно, як на мене.
Ну, на мою думку, одна із, власне, причин, чому це так висвітлюється, щоб загалом зрозуміти, як працює і в тому числі та сама судова система, недоліки якої ви так само зараз у нас зазначили. Адже як будемо стежити за засіданням, будемо розуміти, як працюють українські суди. Хоча
Так, я з вами погоджуюся, що насправді проблема не в Ляшку. Тобто, коли я говорю зараз, да, то для мене Ляшко це так похідне. Для мене значно цікавіше, важливіше і проблематичніше це той стан судової системи, який ми сьогодні маємо. А Ляшко це просто як успішний приклад, на якому можна продемонструвати ці вади судової системи, судової гілки влади. Оце є проблема, про це треба говорити.